Сьогодні ми проважаємо в останній путь свого побратима сержанта Мельничука Сергія Валерійовича. В АТО він воював з початку активних дій. Він був одним із перших, кого ми мобілізували через наш Кременчуцький Р Т Ц К. Він загинув двадцять третього жовтня в Донецькій області, Бахмутський район, населений пункт Курдюмовка. Мінометний щільний удар. І от ми сьогодні проважаємо його.